Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з вами станемо справжніми залізними людьми. І мені треба вибрати мого залізного людину і полетіти, братва! Бемц, let's go! Сюди, погнали! Хо-хо! Let's go! Це максимально класний режим. Я просто тільки що політав, трішечки потестив, і мені дуже сподобалось. Наша основна задача — це прокачуватись, виносити бази інших людей і, можливо, навіть інших роботів. Для цього треба прям конкретно постаратися, бо я в файтах не дуже потужний чувак. Все, що мені потрібно, це зараз якось попробувати його винести, але я не впевнений, що в мене це вийде. Він зараз очищує базу від ворожини. А я його не можу дамажити, да? Да, я його не можу бити. Ладно. А ну йди сюди. Іди сюди, я сказав. Бем, бем. <laughs> Ха-ха. Вас всі бомбочкою сюди. Ти подиви, що я можу. Просто як я валю. Як ми разом з ним валимо. Ти диви. Бем, мінус. А ти що там робиш? Бем. А тепер отако. Сюда. Все, база повністю очищена, Саня получив трішечки лавешечки. Але ви знаєте, цей костюм він дійсно хороший. Але треба рухатись далі. Тому я пропоную взяти сталевий. Бемц, let's go. Не знаю, в чому між ними різниця, але я сподіваюся, що все буде максимально чітко. Нам треба на новий виклик і погнали. О, він може прискоритись кілька разів, а потім мені пише, що мені не вистачає палива. І моє паливо закінчується. Ой-ой-ой, жесть, ти подиви, як я виглядаю бомбезно просто. Це максимально дико. Тут можна купувати нові спели. Це максимально крута штука. Так, де воно, де воно, де воно? Shop, Missions, абілки, ось о, Laser Beam. п'ять тисяч доларів. Проте тут можна ще і костюми купувати. Ось еко, карбон, ще якесь. Їх тут дуже багато прикольних. І все це коштує конкретних грошей. Тому поки що беремо сталевий. І щоб швидше фармити, правильно, нам треба нові скіли. А для нових скілів нам треба зайти в магазин. Абілки, лазер, equip. Опа, у мене появилась нова функція. Тому погнали. Бем! Конкретно жорстко ми валим. Диви, як я лечу просто. Бабки збираються максимально швидко, поки я тільки лечу, а я ще нікого не бив. Let's go сюди. Так, паливо закінчується. Бем! Лазер, ти диви, що я цим лазером роблю! Бем, ти диви! Бомба! Хо-хо-хо! Максимально чітко. Отако. Так, ти диви, ти мене пробуєш бити чи що? Не можу понятно. Отако. Отако тобі, старина. <laughs> Так, що ми їх розвалили чи ні? Вони тут всередині сидять, тусуються. А ну, бомбочку вам сюди не надо? Ви на кого напали? Я залізна людина, братва! Ой-ой-ой, що відбувається? Мені зламали костюма! Ні! Тікаємо, тікаємо. У мене нема половини костюма. Чи він уже появився? Ні! У мене частини костюма нема, мені зламали. Ти бачив, чи він уже відновився? Походу відновився, да? Да. Ха-ха-ха. Відновився. Так, там є шістнадцять чоловік. Там дуже складно буде. Ну давай попробуємо. Ні, їх там валять потихеньку. Їх там потихеньку мочать, бачиш? одинадцять, дев'ять. Їх там хтось уже виносить. І навіть й не один. А ну, старина, пішов ти геть. Бомба, лазер. Ага, до лазера туди не достаю. Окей. Воно на вітряку є один. Бем! Кого ще мочим, братва? Ось хтось. Старина, старина, ти ще не знаєш, на кого нарвався. Іди сюди. До тебе прийшли залізні люди, братуха. Ха-ха. Тут хату хтось виніс, прикинь, який в нього spell дикий. Бо я ось своєю бомбою не виносю, бачиш? А ні, винось, виносю, диви.
<laughs> Погнали, у мене вже є п'ять тисяч і будемо потихесенько збирати і прокачувати собі нові спели. Ну як же я круто літаю, це максимально чітко. Погнали сюди, тут у нас є теж перці якісь. Бем! Хо-хо-хо, що ти не очікував, старина? Що нас так багато прийде? А нас прийшло реально купа. Лазер. Отако, бе! Ти прикинь, просто стелю розвалив. Хо-хо-хо. Ти диви, який я бодрий. Старина. Я б тебе розбив би. У мене конкретно жорсткі спели. Надо подивитись, скільки коштує наступний спел. Ммм, сім з половиною тисяч. Ну тут є прям круті, а є спели, які не отримати ніяк. Бачиш? Які прям, які відкриваються тільки в деяких костюмах. Тому нам треба зараз сім з половиною, щоб ми прокачались далі. Let's go. Там воно сім чоловік є із семи. Я поки лечу, тільки стільки мені бабла накидує. Та ти що? Так, палива нема. Жарис, що ти скажеш? Що зараз буде закінчення, да? Що зараз я вже не полечу. Скажи, де моє там закінчення палива? Ось тобі військова база якась. Паливо кінчилось, Саня! Бистро, акуратно. Отако. Сейвимося на резервах. Кидаємо бомбу. Давай, братуха. Так, бомбочка. Ух ти йо! Отако вам. Бомбу. І тебе добиваємо. І з лазера просто, братуха. Просто з лазера. Відпочивай, старина. Гроші тільки так лежать. <laughs> Ха-ха-ха. Просто максимально легко ми з кентом розвалили цю базу. Як же легко. Ух ти йо! Нічого, живу. Ось тут є ще один. Старина, що ти тут забув? Давай, до побачення! <laughs> Як же легко. Фух. І це ще не саме прикольно. Саме прикольно, коли в тебе є дуже багато різних функцій, дуже багато різних кнопок. Тому ми купуємо ще одну, і на четверочку у нас буде ще одна конкретно потужна кнопка. А ну, що ти можеш? І що воно робить? Щось не до кінця зрозумів, а ну погнали. До маяка тут є люди. Одного тільки так виносимо. А, вогнем вале! Ти прикинь! Ха-ха, диви, як я мочу. Жесть, хто тут ще є? Ще хтось? Ні, більш нікого нема. Обалдеть. Максимально чітко. Які же ж ми дикі, боже. Ми з кентом максимально жорсткі. Але нам треба подивитися, скільки коштує новий костюм. Тому треба летіти до бази, братуха. Погнали. Прискорення. О, це я розумію прискорення, братан. Хо-хо-хо! Тихо. Ой-ой-ой. Отако, помалесенько, потихесенько. Хорошо. Так, де наші костюми? Ось костюм Локі. Обалдеть, а вони тут ще оновлюються постійно. Це прикольний за сім з половиною, да? Ну і за тридцять штук прикольний. Ну за сім з половиною теж класний. Цей сто тисяч коштує. Блін, сім з половиною тисяч, у мене тільки дві. Ну, про що це говорить? Про те, що мені треба трошки більше бабла, тому погнали. Нам до сюди, тут двадцять дві людини. Бем! Одного винесли, одного спалили. Палим абсолютно всіх. Мега удари. Де лазер? Вогнемет. Запулили вогнеметом. Ха-ха. Ви по кому стріляєте, народ? Ви, ви вообще, ви знаєте, по кому ви валите? Тут Саня прилетів з кентами. Ха-ха-ха. Ти подиви. Бем! Із лазера бем! Бем! Так, вогнемет. Шух. Хорошо, як же круто. І грошики потихеньку збираємо, ракетку пуляємо. Хо-хо, і вікно нормально ми пробили, братва. Ха-ха-ха. Максимально чітко. Фух. Серйозно. Так, погнали, куди нам? У мене вже є п'ять тисяч. Нам треба сім з половиною, тому погнали туди до десятки, де ось десять чоловік я бачу, і попробуємо їх нормально так розмочити. Попробуємо влетіти в когось, да?
Бе. Ух ти йо! А вас тут багато? Отако робимо. Тут запулюємо через низ. Опа, спалили. Нормально. Ти шо? Як ми валим? Ха-ха. Так, тут ще є люди. А ну. Робимо дирочку невеличку. І спалюємо всіх просто! Ха-ха-ха! шість тисяч дев'ятсот є. Нам до сім тисяч. В принципі, якщо ми швидко полетимо, то нам навалить, дай Боже, бабла. Ну як же я швидко лечу? Цікаво, вони мене доганяють чи ні? Ну, мої кенти. Хоч якось вообще. А ось тобі Фредбер. Він теж тут <laughs> чилить. Бем, на. Шух, погнав. вісім тисяч, погнали на базу. Бензин кінчився. Халепа, розгон, нам сюди. Костюм, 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 костюм розбивається, ні! Валим. Щас на розвороті. Конкретний малий запас мощності. Здалеку просто валим. Бомбочку. Хух. А костюму то хана. Ха-ха. Пора купувати новий. Тому на цих остатках просто долітаємо і беремо новий костюмчик, який буде, можливо, потужніший. Ну, я сподіваюся, що потужніший. Тому погнали, нам сюди. Хух, хорошо. Цей костюм можна скинути, братва, бо ми купуємо новий. А. Тут можна вибити його за сім з половиною, да? Тут за тридцять вибити, а тут за пол... а тут за сотку можна вибити якийсь. Блін, ну можливо мені пощастить, але тут бачиш дуже багато звичайних. А чи можна костюм просто купити отако, да? Ні, не можна. Його по-любому треба крутити в рулетки. Ну погнали. На common шістдесят відсотків, uncommon тридцять два, rare нуль відсотків. Угу, мені випав Еко. Наступний костюм після Хотрода. І як ти виглядаєш? Еко чел? Ну, якщо чесно, не дуже. Не дуже. Ну, а Еко мені вже, значить, випав. Значить, він мені, по ідеї, випадати не буде. Бо в мене він уже є, правильно? Тому погнали. Подивимося, що може цей костюм. Ну, я сподіваюся, що щось він тут точно може. Let's go! Бем, прилетіли. Отако! Диви, як валим! Із лазера. Ха-ха-ха! Як же ми цих бандитів вообще уніжаємо просто в соло, бистренько. Шух-шух-шух. Погнали, що ми можемо ще? Опа! Тихо! Саня? Нормально? Летим. Шух, хорошо. Енергії дуже мало, поняв? Зверху показує. Щас кінчиться. Да-да-да, кінчилось. Дуже-дуже мало енергії лишається. Ха-ха. Просто на остатках долітаємо туди. Просто на залишках. На залишках конкретних. Нема на чому літати. Запускаємо ракету. Удари. Дивись, скільки тут чуваків просто. Скільки тут наших чуваків. Боже, як же їх тут багато. А, ця штука лагодить мене, я поняв. Ну, потихеньку грошики збираються. Мені цікаво, знаєш, що подивитись? На наші абілки. двадцять п'ять тисяч. Оце потужна штука. Ой-ой-ой, ти чого мене пробиваєш? Ти як мене пробивав? Ти? Угу, хорошо. Хоч побитись, да? Отако тобі, старина! Ха-ха! І підшмалить тебе трошечки. Поняв? Бувають даже серед залізних людей гнилі люди. Тому погнали. Наша задача очищувати цей світ від всяких приколів поганих. Ну як же я швидко лечу просто. Що я творю? Сюди ось в колізей. Бемц, запригуємо.
І підриваємо відразу одного. Виносимо ще одного. Опа! Оце щось новеньке! Оце щось новеньке було. Підриваємо тут дах, вилазимо, підпалюємо одного, йдемо туди, підпалюємо другого. Так, а вас що? Підриваємо потихесенько, помалесенько, народ. Ха-ха-ха. З лазера? Ну, з лазера так з лазера, братуха. Лазер доволі сильний, насправді. Ну, але хочете, ще й підпалить можу. Ха-ха-ха. Бем! Ще й бонус, три тисячі кеша дадуть, да? Да, три тисячі кеша дали. Хорошо. Ух, ти що? Пішов геть. Прикинь, я в соло гвинтокрила розвалив. Це максимально чітко. Як же круто. Погнали. Отут багато народу. Розвалюємо максимально. Ой-ой-ой, нема, не можу, не можу, не можу літати. Але зато підпалювати можу всіх абсолютно. Ти що там забув зверху, братуха? Ха-ха! Давай, до побачення, старина. І лазером тебе легесенько. У вас тут багато. Ну і ми тоже не слабаки. Хо-хо-хо, диви, що роблю. Та ти що? Отако. Підірвати, підірву. Розвалити, розірву просто. Вогнеметом, так вогнеметом, братуха, я вообще не переймаюсь. Отако. Шух. Конкретно мочим. Ну я тільки не можу зрозуміти прикола, коли я... Як вони мене можуть бити, наші ж чуваки, поняв? Що вони для цього роблять? У мене є одна ідея, ось якась кнопка є. Угу. А, ні, я просто зняв кришку, прикинь. Опа. <laughs> Я й не знав, що так можна. Killstreak у мене є. Тому ранімість... Ага. Чим більше я чуваків вбиваю, тим більший у мене damage. Оце прикольно. У мене є тринадцять тисяч, до речі, скільки тут коштує пушка? Я забув, двадцять п'ять аж. Боже. Не дешево. Я вже й костюм можу собі попробувати обновити, але я хочу новий spell. Ось якийсь чувак. Давай попробуємо догнати. Ми то догнали. А чи побитися зможемо? Так, ну у мене паливо закінчується. Ну в нього теж повинно закінчитись. Дуже скоро. Але він, походу, на базу летить. Да, він, походу, летів на базу. Фух. Погнали. Нам треба далі всіх валити для того, щоб заробити якомога більше бабла. Отако, просто врізались чувака. З лазера довбанули другого. Тебе підірвали, тебе просто розбили на відстані. Ладно, підпалили. Хо-хо-хо. п'ятнадцять тисяч у мене вже є. Мені би більше, мені би двадцять п'ять. Було би максимально чітко. двадцять п'ять тисяч всього на все. Летимо сюди, щас тут когось винесемо. Прям конкретно винесемо. Отако, врізались. Ха-ха. Отако робимо, бем! Тебе спалюємо і тебе щас спалимо просто. І все. Я тільки не знаю, як стати поганим, поняв? Як атакувати людей. Ой-ой-ой! Оце серйозний чувак. Наша битва буде легендарною, братуха. Ха-ха-ха, бо тобі хана просто за те, що ти на мене підняв руку. Я вже не такий слабак, старина, як був раніше. Я вже ой-ой-ой, який сильний, у мене killstreak дуже великий. Залітаємо. Ми просто ой-ой-ой, як дамажимо, чесно кажучи. Ну, у нас damage дуже великий. Так, з лазера добиваємо одного, б'ємо другого, убиваємо другого. Де мій вогнемет? Ось якась штука. Ні-ні-ні. Отако нам надо. Просто конкретно мочимо, якщо чесно. Дуже жорстко виносим. Отако, бемц. Ти прикинь, що відбувається. Отако. Із усіх бабки падають, поняв? Із усіх можна грошей позбирати нормально. Ха-ха. І аеропорт ми очистили. Дві тисячі нам за це дало. Мені ще надо всього-навсього шість тисяч, і я зможу купити собі скіл. Я поняв, я як конкретна сила якась. Я просто прилітаю і мочу. У мене грошей тут Максимально багато. Player kill у мене два, тут у чувака десять. Він постійно когось дамаже. Більше ніхто не б'ється ні з ким. Цікаво, як він робить так, щоб дамажити. Бо я б теж чуваків би валив, насправді. А ну, отаку бомбу запулю тобі туди. І убив тебе, да? Чи ні? Ну зато зараз доб'ю. <laughs> Ха-ха! Отако вам надо. Бем! Вогнемет раз, вогнемет два. Бомба. Бомба дві секунди. Отам от дирку зробити. Все, хорошо. Лазер. Ти знаєш, непоганий костюм, я би сказав. Йо! Диви, що відбувається, просто максимум жорсткий. І ось я прилетів уже Кент, а тут уже чисто. Ні, тут десь один ще є, одно він. Ну йой, добили. Ха-ха, старина. Ну він, кстати, доволі жирний. Костюм прикольно виглядає. Ха-ха-ха, на кулаках мочимося. двадцять одна тисяча в мене є. Хм, ну як кажеш, у мене швидкість дика. Так, тут щось лежить. Опа, сумка з баблом тисяча сімсот п'ятдесят, ви на приколі. Оце там грошей лежало. Ха-ха. Мені даже й битись багато щас не надо. Я щас просто політаю трошечки. Шух-шух-шух. Цікаво, я можу на дерево вилізти? Ага, ні. Ну мені прям тяжко, мене мало дуже. Ух, йо, тут народу! Отут fight буде жорсткий. Отут чуваки серйозні, вони можуть мені і хату поламати. Ну не хату, а броню, блін, крепко поламати можуть. Ну як же я хорош. Як же я хорошо валю. Просто як же я валю. Тут чуваки теж з вогнеметами, але як же ми валимо. Ну я би хотів соло попробувати. Мені інтересно, наскільки я жорстко можу бити. Але я можу зараз купити собі скіла. Кстати, гвинтокрил перелетів. Я купую скіла якого? Bubble Shield. Блін, напевно, зря я його взяв, да? Ага, дуже багато вже скілів є. Давай лазер приберемо. Візьмемо ось цей. Чотири скіла тільки може бути. А ви зламали, да, уже? Да, вони його вже зламали. Ну він довго кидешиться. Хм, а що ж він може? Ха-ха-ха! Так блін, просто я буду в щиті і все, це на це я фармив скільки? Полетіли звідси геть. Просто щит. І все. Старина. Як тобі взагалі тут? Доволі жорстко, скажи. Можна скинути це лахмоття і стати реально потужним типом. Тому що можна взяти нормально костюма. От я би хотів якийсь або... Ну хотів хоча б щось із зеленого, синього. Це було б класно. Фіолетовий взагалі потужний. А поки що все, що я маю, це звичайні костюмчики. І хочеться стати кимось крутішим, но нема сили поки що на це все. Тому полетіли. А це, кстати, супер прискорювання, воно дуже багато забирає ресурсів у тебе. Так, енергії дуже мало. Запригуємо сюди. Активовуємо щит і просто конкретно дубасим чуваків. Хо-хо. Все, очищено. І мені ще треба півтори тисячі просто для того, щоб відкрити нового персонажа. Якщо це буде щось потужне, буде круто. Но поки що, на жаль, у мене просто звичайні тільки скіни. Отако. Диви, що я роблю з ними, просто як я з них знущаюсь. Як я з них познущався тільки що. Як я з них тільки що познущався, це, братва, капець. Погнали на базу. Надо купити новий скін. Як скін? Нову желізну людину. Фух. Скидаємо нашого персонажа і погнали. тридцять тисяч. Блін. Хотілося б щось із тридцяти, бо тут тридцять два відсотки на Uncommon. А тут по-любому буде Uncommon. А може навіть і Rare. Ладно, поки що покрутимо за сім з половиною. Хто мені випаде? Еко мені вже випасти не може. Мені випав Карбон Арктик. Хм. Арктик. Як же ж ти виглядаєш, Арктик? Бем! Ну, ти знаєш, Арктик такий. Виглядає моцно. Давай його в ділі перевіримо. Фух, погнали. Сюди нам надо. Включаємо щит.
Кидаємо бомбу, розносим вогнемет. Сюди на базу, прям по трьом. Отако, отако вам. Бандюки смердячі. Так, щит. Вогнемет. Що там? Давай, всіх виносимо. Бем-бем-бем. О, літак, хорошо, плюс гроші. Отако його підпалюємо легесенько. <laughs> Ха-ха. Плюс ракета, плюс щит, плюс звичайні удари, плюс вогнемет. Easy. І що мені випало? три тисячі кешу ще зверху, бо я його добив. Хорошо. Так, щита нема, але зато є пушка. Ха-ха. Щит активовуємо. Отако розносимо помалесенько. Отако, отако. Хто тут ще хоче? Бомбу, бем! Ха-ха. Сюди. Та ти що, що відбувається? Як же ж вони легко розпадаються просто від мене. Я міг купити скіл на, на damage, но я купив скіл, який мене сейвить. Фух. Ну, Артік, якщо чесно, не дуже виглядає. Мені він не дуже подобається. Ось оцей золотий прикольний. Ну нас тут же стільки залізних людей в одному місці. Ох ти йо! Оцей, кстати, гарно виглядає. Фух, друзі, якщо вам сподобався цей режим, обов'язково підпишіться на канал, поставте свою вподобайку. З вами був Саня, Залізна людина. І всім пока!